Субота, 12 липня, 10 ранку. Саме в цей час завжди розпочинається урочисте відкриття Петрівського ярмарку. Але цьогоріч біля Чернівецької міської ради людей немає. Лише з динаміків зазвучала мелодія Марічки та звернення міського голови про те, що Петрівський ярмарок, незважаючи ні на що, розпочався.
Правильно прийняли рішення не відмовлятися від проведення ярмарку. Людей багато, для людей це дійство. Я бачу, що активно збирають кошти на підтримку військових, їх сімей. Тому я думаю, що все має вдатися.
Петрівському ярмарку в Чернівцях вже понад 200 років. Традиційно, як і 2 століття тому, в столиці Буковини можна було купити все, що завгодно. Біля парку відпочинку імені Тараса Шевченка розмістилися сотні підприємців з найрізноманітнішим крамом. Але найбільший ажіотаж, як і завжди, все ж на площі Турецької криниці, де розмістилися народні майстри. Микола приїхав на Петрівський ярмарок з Рівненщини вперше. Каже, вирішили з дружиною всіх здивувати унікальними прикрасами з міді.
Це справжній листочок плюща, нарощений шар міді на нього. Тобто вироби получаються унікальні, неповторні, як кожен листочок взагалі в природі. У нас на Рівненщині видобувають бурштин, от це бусини ручної роботи, бурштин склеєний з деревом.
А ось коло цього чоловіка покупці затримуються надовго. Пасічник з Тернопільщини, батько трьох дітей, із задоволенням ділиться рецептами краси, здоров'я та сили.
Від медочку, пилочку, чаїв карпатських, кремчики, мазі, бальзамчики. Все для здоров'я, красоти і довголіття. Любі стреси все вам познімає. Будете щасливі і задоволені.
Люди з цікавістю розглядають вишиванки, сувеніри, вироби з глини, вовни та дерева. Хтось купує, що сподобалось, а хтось просто милується народними виробами.
Сподіваюся, що це буде одним з основних брендів для подієвого туризму, щоб до нас приїжджали не тільки гості з інших міст, які будуть торгувати, але й гості, які будуть просто відвідувачами нашого міста під час такого традиційного ярмарку.
Доста вже цього горя, цих сльоз, цих біди цей. Вже хай люди живуть своїм життям. Життя продовжується. Ну не можна зациклюватися на цих всіх страшних вещах. Звісно, співчуваю дуже. Мені шкода тих людей, тих дітей. Серце розривається, але ж життя продовжується.
Такі петрівські ярмарки, які громада має змогу купити безпосередньо у нашого вітчизняного товаровиробника, підтримати нашого товаровиробника, щоб наша країна.